Уявляю, як нашим діткам важко дається навчання в чужій країні, де треба не лише концентруватися на предметах, а ще й швидко опановувати мову.
Так, лінитися в таких умовах нема ні часу, ні можливості.
Саме про підліткову лінь і відсутність мотивації у дітей ми поговоримо із нашою експерткою, психологинею, авторкою курсу «Підліткологія» Діаною Житньою-Кебас.
О-хо-хо-хо.
Доброго ранку, Діана.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми, батьки підлітків, ну я вже точно мама підлітка, Костя без 5 хвилин батько підлітка, та?
<chuckles> Та.
Ну, майже, майже.
Старшому 9 років, але вже
Але я знаю, що всі батьки підлітків, вони скаржаться на те, що діти лінуються, що вони не виконують домовленостей, та?
Точно.
Що в них в кімнаті суцільний <laughs> безлад. І навіть зробити якісь прості, елементарні речі доводиться просити, ну, десяток, я так зараз трошечки зроблю вигляд, що у нас не більше <laughs> разів. Та?
Так.
От що відбувається? Що це за підліткова така змова проти батьків?
Мгм.
От.
Да, це точно схоже на змову. І це одна з топових скарг батьків, що діти лінуються, а значить, це відбувається повсемісно. І навряд чи це про те, що підлітки роблять це зо зла, навмисно, да, для своїх батьків.
навмисно.
Як не парадоксально, це відбувається через розвиток мозку у підлітків, тому що їм потрібно подорослішати, стати відповідальними особистостями, які усвідомлюють причинно-наслідкові зв'язки, те, що хочеться нам зараз у них бачити. Але для цього потрібно, щоб дозріли ті частини мозку, які за це відповідають.
Угу.
І поки вони дуже так імпульсивно розвиваються, потужно, мозок економить енергію, і ті справи, які раніше не викликали проблем, зараз мозок на них включає обмеження і каже, давай ми не будемо цим займатися, давай зосередимося на тому, щоб поберегти наші сили на те, щоб стати частиною колективу, знайти друзів. Оце найважливіше в підлітковому віці, щоб знайти себе в соціумі, а порядок в кімнаті, написати мамі повідомлення, тому що вона просила, або покласти речі не на стіл, а не на підлогу, а в шафу.
<laughs> Боже, ви як описуєте все просто.
<laughs> Да. Це стає дуже складно. Тобто такий режим енергозбереження включає мозок для того, щоб все далі пішло по плану.
Причому їх не бентежить навіть привести тих друзів, з якими вони вже полагодили зв'язок, в таку кімнату. Абсолютно їх це не...
Деяких бентежить, і це може бути єдиний спосіб мотивувати підлітка прибрати, але деяких не бентежить.
О!
Це приблизно 50 на 50.
Нас не
Я
Не так, да?
бентежить.
ось зараз слухаю і розумію, що мій мозок теж ще розвивається.
<laughs> Тебе теж, да? Не
<chuckles>
Іноді хочеться поберегти енергію.
бентежить.
Так, поберегти сили на щось більш важливе, на щось більш таке масштабне.
Ну, я скажу, що коли підвищується рівень стресу, а ми в цілому зараз живемо в підвищеному стресі, мозок економить енергію. Тобто
Та ми розуміємо, що це такі дрібниці, та, оце безлад.
та.
<laughs>
Слухайте, ну я реально розумію, що це може дуже сильно дратувати. Що з цим робити? Як ефективно діяти? Можливо, якась мотивація має бути там фінансова, там якось, або
Мгм. Мгм.
Чи навпаки покарання. От.
покарання так якесь.
Мгм. Мгм. Моя відповідь не всім сподобається, тому що фінансове залучення може бути десь і добрим, десь працює на вирішення більшої проблеми, але покарання точно не той спосіб, який в довготривалій перспективі приведе до якогось покращення стосунків і взагалі до покращення мотивації.
Та й фінанси теж. Дитина як взяла фінанси, все, вже забула про домовленості.
Так. Домовленості базуються на стосунках з підлітками. От тільки стосунки працюють, тому що якщо у вас немає контакту з підлітками, то хто ви такі, щоб їм щось диктувати?
Угу.
І вони домовляються з тими, хто для них стає важливим, хто для них стає зрозумілим.
Та-та-та.
Ну і там можуть бути певні правила цих домовленостей, мабуть, я про них зараз розкажу. Але найосновніше, що мені хотілося б донести батькам, що от в цьому підлітковому віці, коли відбувається таке розгільдяйство, є сенс прикривати очі на деякі речі і виділяти основні якісь моменти, от прям важливо критичні.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, добре, безлад в кімнаті, але раз на тиждень ми усі прибираємо. В конкретно визначений час, в конкретно визначений день.
Угу.
Усі це в смислі не тільки підліток.
Краще це зробити, да, краще це зробити усім, тому що підлітки – це ще така категорія людей, які дуже за справедливість.
Або не тільки мама. Оце ще теж важливе таке уточнення, правда?
<laughs> Точно. Або тільки мама, тому що їй це дуже важливо, і вона це усвідомлює і каже, да, мені це важливо, я приходжу прибирати в твою кімнату, тому що мені важко дивитися на цей безлад. Ти вже потерпи, зараз годинку я буду прибирати в твоїй кімнаті.
Знову мама тільки.
Якщо мамі це важливо, і якщо це єдина така можливість по домовленості.
Дивіться, от я зараз від себе скажу, я не психолог, але, боже, я прям радію, я себе хвалю, яка я молодець, що я до цього прийшла.
Да.
Тобто мені треба, я йду і прибираю, та? Ну, називається ось так. Більше того, у мене на початку, от, ти що, знущаєшся з мене? Чому ти? А потім, як тільки я прибрала оце дратування своє, і я розумію, що вона не знущається, що вона не зі зла це, що вона не хоче мені якось там напакостити, що вона не несе за цим ніякого другого плану,
Угу.
Угу.
мені стало легше.
Точно.
І дійсно, коли я її вчора попросила, будь ласка, кажу, я не встигаю, можеш розвісити речі? Я думала, вона забуде. А вона, я приходжу, вона розвісила. Я кажу, боже, яка ти молодець, я прям в шоці.
Клас.
І я розумію, що це така дрібничка, але це така маленька перемога.
Лілія, клас. Ну, воно так працює, коли у батьків зменшується напруження, то воно впливає прямо пропорційно на напруження стосунків в цілому. І підлітки теж менше напружуються. Знаєте, як це буває? Підліток може і хоче помити той посуд, про який ви домовлялися.
Але
І він от зараз готовий іти, але в цей момент приходить мама і каже, помий, будь ласка, посуд.
І він такий, а.
І вже не хочеться, тому що це ніби я буду робити за проханням батьків, а не сам догадався.
Ну, там такі включаються різні нюанси. Що важливо пам'ятати, коли ви про щось домовляєтеся?
Так.
Я на своєму курсі підліткологія навіть таких 6 кроків даю, і поступово ми їх тренуємо. Перше, я вже сказала, потрібен контакт. Якщо немає контакту, то не буде домовленостей. Тому класно, що ви із собою працювали для того, щоб цей контакт налагодити. Друга штука, домовленості варто створювати не тоді, коли всі на емоціях. Тобто, коли у вас переповнює роздратування, ви входите в кімнату, там безлад, і ви кажете, та прибери вже цей безлад, це може спрацювати, але не на постійній основі. Якщо ви хочете домовлятися про те, щоб тут був порядок, важливо це робити в спокійному стані, тоді, коли вже пройшло.
Ну так.
Третя сходинка – це потрібно пояснювати причини підліткам, тому що вони просто можуть бути неочевидні. Навіщо застеляти ліжко, навіщо прибирати?
Якщо його ввечері треба розстіляти.
Так. Деякі речі ми самі не дуже розуміємо, тому що ми просто звикли так робити, так правильно, так усі роблять. Це не дуже причина для підлітків, але може бути причиною, якщо ви кажете, я не встигаю розвісити білизну. Зроби це для мене, тому що у мене такий пунктик. Я просто стаю в більш гарному настрої, коли я бачу гармонійне все, принаймні от в цьому куточку. І такі причини можуть бути вже більш зрозумілими для підлітків. Четвертий крок – це задача має бути посильна для підлітків. Тобто прибрати зараз усю кімнату може бути не дуже простим, але прибрати у своїй шафі протягом 2 годин в цілому так. Я згадую свій підлітковий вік, коли мама просила мене на столі прибрати, а я починала читати всі зошити, розглядати всі книжечки. Це дуже затягувалося. Я не навмисно це робила, але просто не могла зупинитися. І прибрати тільки на столі протягом 2 годин може бути задачею посильною.
Мгм.
П'ятий крок, якщо ви уточнили, що ви домовилися. Тобто не просто ви якби розказали свою промову і пішли з кімнати. Потрібно перепитати, ми домовилися? Ти зможеш це зробити? Ну, якщо ви хочете, щоб ці домовленості працювали певний час.
І вже потім починати кричати, так?
Якщо не складаються домовленості, <laughs> не реалізовуються. Але варто попередити про це. Слухай, ми домовилися, бо якщо ми не домовляємося, то я так працюю, я починаю кричати. Така моя інструкція. Але обіцяю кричати з 5-го разу. <laughs> До цього я порахую. Ну і шостий пункт, мабуть, не дуже всім точно сподобається, тому що якщо домовленості потрібні вам, ви в них більше зацікавлені, то ви несете більшу відповідальність за те, щоб вони справдилися, реалізувалися.
Мгм.
Це означає, потрібно буде нагадувати, приходити, просити ще раз, ставити нагадайки на телефон.
Та. Та.
Тому що це потрібно не підлітку. Порядок потрібен мамі, ви чесно в цьому зізнаєтеся.
І робота із собою дає класну опору в цих стосунках.
Це правда, і стає легше набагато.
Мгм.
От просто набагато стає легше, коли ти розумієш, ти для себе визначив там зону комфорту і чи як ти домовляєшся.
Мгм. Мгм.
Боже, так багато хочеться ще розпитати.
Дякуємо.
Це така тема, на яку можна говорити дуже-дуже довго. Я впевнена, що ми на цьому не зупинимося. Дякуємо вам величезне за поради. Я впевнена, що вони будуть корисними для всіх наших глядачів.
А наш ранок вдома триває. Далі кіноафіша до вашої уваги.
Дізнаємося, що новенького покажуть у кінотеатрах, адже саме сьогодні там змінюється репертуар.